Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Я вас рада всіх вітаю та заняття починаю.
Діти, як гарно, що ми з вами можемо і вміємо один з одним спілкуватися, читати книжки, складати вірші, пісні, висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам, звичайно, допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Вони можуть поєднуватися один з одним за допомогою слів-помічників, маленьких слів. Їх ми позначимо маленькою рисочкою. Вони вказують на слова або їх з'єднують. Так з'являються речення. А що таке речення? Речення – це маленька діти-казочка, в якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними, маленькими і великими, можуть складатися з одного або двох і більше слів. Найчастіше у кінці речення ставиться крапочка. Може ставитися знак оклику, коли ми речення вимовляємо дуже емоційно, голосно, з інтонацією. Наприклад, яка чудова сьогодні погода! А може стояти знак питання, якщо ми про щось або про когось запитуємо. Ось, наприклад, ми підемо завтра гуляти? Кожне речення можна записати, звичайно, словами, а можна і за схемою, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово. Коротка рисочка – це слово-помічник. Початок речення буде позначати великим куточком. Давайте спробуємо скласти речення за допомогою такої схеми. Спочатку треба розглянути картинку, визначити, хто або що зображений на картинці, яку бачимо дію, а також звернути увагу на маленькі деталі, які обов'язково доповнять сюжет малюнка. Скільки у реченні рисочок, стільки у реченні буде слів. Ну що, спробуємо? Хто зображений на картинці? Так, дівчинка. А що вона робить? Поливає. Скільки ви бачите рисочок? Три. Давайте складемо речення. Дівчинка поливає квіти.
Хто на картинці? Так, діти. Скільки рисочок? Чотири. Давайте складемо речення. Діти граються на майданчику. Дівчинка миє руки. Діти прибирають в кімнаті. Моя сім'я. Молодці, діти! Я гадаю, що у вас з'явилися гарні цікаві речення. І так, що ж таке речення? Речення – це одне або два і більше слів, яких об'єднує спільна думка, і в кінці речення завжди ставиться крапочка, знак питання або знак оклику. Дякую вам, діти, за увагу і за роботу. До побачення, до нових зустрічей!